Євромайдан в Івано-Франківську сьогодні зібрав рекордну кількість людей – близько 10 тисяч учасників. Адже до акції приєдналися студенти усіх вищих навчальних закладів та коледжів міста. Аби молодь не нудьгувала та провела час з користю, координатори організували вуличний університет. Сюди запросили відомих громадських діячів, поетів та, звісно, викладачів. Вони читали прикарпатцям різноманітні євролекції, як на економічну тематику, так і історичну, зокрема про участь студентства у розвитку незалежної України.
Звичайно, що перший досвід, я дуже хвилювався, тому що це не є академічна аудиторія, це не є умови для академічної аудиторії. Але студенти сприйняли, як на мене, позитивно, і вони абсолютно налаштовані на те, що Ukraine – це Європа.
Ми вирішили, що оскільки Європа – це насамперед відповідальність, ми не збираємося зривати повністю учнівський процес фактично. Тобто ми вивели студентів з університетів, але ми зібралися тут, щоб провести навчання.
Після таких лекцій багатотисячний натовп вирушив під будинок облдержадміністрації, аби напередодні Вільнюського саміту ще раз нагадати владі про свою позицію. На початку колони молодь несла дерев'яну труну, на якій з обох боків були написи відповідно «Митний» та «Таєжний союз». Вона символізувала мертвість геополітичного проекту Росії щодо України.
Він помер через те, що в нього був неякісний алкоголь, так як це в Митному Союзі, через те, що йому не було що їсти, через те, що були високі податки, через те, що невчасно платили зарплату, через те, що були низькі пенсії, через те, що рівень життя кінець кінців був наскільки низький, що він не витримав і помер. А ще він помер через диктаторську ідеологію влади у Митному Союзі.
Також в Івано-Франківську нині виникла досить курйозна ситуація. В соціальних мережах днями розповсюджувалася інформація про перебування у місті автобусів з номерами Криму та східних областей, на яких нібито привезли тітушок. Долив масла у вогонь один із мешканців, який сфотографував у центрі міста автобус з написом «Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча». Та, як виявилося, це приїхали не тітушки, а маріупольська команда КВН, адже Івано-Франківськ приймає один з етапів інтелектуальних змагань. Самі ж донбасівські коміки вже заявили, що також за Eurointegration.